Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В бухті Севастополя, де базується флот, пролунала серія вибухів. Як передають джерела, ракети летіли з турецької сторони. Можливо, російські «Онікс» знову таки знайшли цілі, або невідомі добровольці допомагають Україні. В той же час севастопольські телеграм-канали пишуть про перестрілки по всьому місту, вибухи та гул дронів, а також дуже велике задимлення в портовій зоні, куди на ремонт прибув адмірал Макаров після того, як всю електроніку вивели із ладу одним прольотом F-35. Якщо було пряме влучання в корабель, скоро нам про це повідомлять. Також 2 години тому в порт Босфора зайшли останні судна США для спільного патрулювання та контролю над силами Російської Федерації в районі пошуку дрона після аварії комуну. Зараз залишаються лише патрульні катери, які нічого не вдіють, якщо флот США таки піде за дроном, хоча вони вже заявили, що ніякої цінності для дистанційного підриву головних елементів дрон не несе. Попри відносно невеликі розміри, Чорне море завдяки своєму географічному положенню має велике значення для економіки регіону. По-перше, десятки країн активно використовують Чорне море для транспортування комерційних вантажів. Щодня чорноморські порти приймають і відправляють понад 450 великовантажних торговельних суден, які в сукупності перевозять понад 500 мільйонів тонн вантажів щороку. Обсяги міжнародної торгівлі у регіоні Чорного моря стабільно зростають, а тому зростає і потреба в силах та засобах для регулювання та контролю торгівлі в цьому регіоні. Для США Чорноморський регіон має не лише велике економічне, але й геополітичне значення. У Чорному морі перетинаються інтереси країн НАТО та Росії. Близькість Росії змушує країни НАТО вступати з нею у пряму конфронтацію за вплив та стратегічні позиції. Це регіональне протистояння вийшло на новий рівень, коли НАТО почало допомагати Україні та Грузії в їх боротьбі з російською агресією. Чорноморський регіон цікавить НАТО і США ще й тому, що через Чорне море можна отримати доступ до Росії на її південному фланзі. Таким чином, весь цей регіон в цілому матиме для НАТО ключове стратегічне значення, якщо обставини потребуватимуть наступальної операції проти Росії. Для США Чорноморський флот зберігатиме своє стратегічне значення доти, доки зберігається протистояння або у разі військової ескалації між НАТО та Росією. В той же час командувач армії США в Європі 2014-2017 роки Бен Годжес показав план звільнення Криму, в разі чого допомогти з цим зможе і Туреччина, коли відчує, що Росія ослабла повністю. Про це він написав у Twitter. Годжес вважає, що для деокупації Криму спочатку можна обійтися без широкомасштабної сухопутної операції. На його думку, на першому етапі ЗСУ мали б завдати далекобійних ударів по військовій інфраструктурі у Криму, зокрема по Чорноморському флоту. Також потрібно відрізати Матеріально-технічне забезпечення Криму. Годжес показав мапу ймовірних ударів. Чудова карта, що показує, як високоточні удари великої дальності зможуть зробити Крим непридатним для російських військ. Скептики щодо Криму припускають, що для цього потрібна дорога широкомасштабна сухопутна атака, але перш за все пріоритет – зробити Крим непридатним для Росії. ССО та інші сприятимуть цьому, зазначив він. Годжеса дуже засмучує, що Україні досі не надали ракети більшої дальності ATACMS. Він вважає, що не варто наполягати на конкретних платформах або системах зброї, але потрібно домагатися надання далекобійної зброї. Точність на великій відстані – це те, що потрібно. Назва фактичної системи не настільки важлива, додав він. Американський генерал пропонує щоденними високоточними ударами відганяти Чорноморський флот від Севастополя. Те ж саме стосується російських військово-політичних сил у Саках тощо. Потім деякі цілі уразити безпілотниками, сухопутні ж війська можуть прийти пізніше, підсумував він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!